Так, сміхрясь, кажете, да? А, шпигадаш.
Ні, це
Окей. Грати, налаштування, таблиця лідерів. Грати. Что вы не активны в эфире. В смысле не активный, я в эфире.
Увага усім агентам.
Идите в баню.
Просто дружньо нагадуємо вам, що закоханість в суб'єктів спостереження є неприпустимою. Продовжуйте тужити здалеку.
Тужитись. Дякуємо за гру, не дякую. Який у нас пароль? ЗТКЛ.
Reminder to all agents that once you attach a piece of surveillance equipment below your waist, you are free to keep it or burn it. Please do not return it to my desk.
Піднімай дрона, все побач.
Okay, intern, let me just set up your camera monitoring system. Here we go.
То як Вадим Шустер стартує.
Тут в уряді ми постійно це бачимо.
не я був.
Наприклад, коли ви ставите порожню пляшку молока назад у холодильник, бо викинути її дуже тяжко. Усе це зберігається та каталогізується для використання урядом. Але зараз ми використаємо це для гри. Шпигадаш! Час грати! Хто піде першим? Гаразд, в мене є дещо прикольне.
Картаті сорочки. Модна схильність лісоруба.
What percentage of people own more than three plaid shirts?
Який відсоток людей має більше трьох картатих сорочок? Що таке картата сорочка?
Подумайте добряче над своїм припущенням.
Ну, полосата, наверное.
Що ближче ви будете до правильної відповіді, то більше балів отримаєте.
Має більше трьох картатих сорочок. І Бог його знає.
У нас є відповідь 32%. Гаразд, усі інші. Час вгадувати, більший чи менший фактичний відсоток. Всі кажуть більше, крім одного з вас. А тепер побачимо правильну відповідь.
Такой чорний вазелін.
37%. У мене багато балів за цю здогадку.
<laughs> Подумаєш, на сонці довго стояв.
Yes.
Сабринка, давай пітюньку.
Хто сказав більше?
Шек.
Гарна робота, у мене є трохи балів для вас.
Ну, вони ж модні раніше були, та й зараз може.
Хто наступний?
Не знаю. Як щодо
21 пошук. Старі технології. Домашній кінопоказ, піратські диски.
What percentage of people have functioning VCRs in their homes?
Який відсоток людей має вдома робочий DVD-програвач?
Оу.
Оу. <clears throat>
25%. Тепер решта більше чи менше?
Та можуть багато мати, просто що не користуватись.
Я думаю, це ще не лише по Україні.
У мене, кстати, якщо він був би, я б користувався б.
Каже більше? Гаразд. Правильна відповідь 38%.
These are the same people who use AOL dial-up. We don't even count them in the census anymore.
Нічого. Де ви, падлюки, їх храните? Дайте мені, пожалуйста. У мене батько був брав на роботу, так у нього його спиздили.
Хто обрав правильно?
У мене десь у батьків валяється, ніхто ним не користується.
Розумна здогадка. Ось ваші бали.
Не знаю, чи навіть робочий. <clears throat>
У мене був такий маленький телевізор і DVD, і мені це хватало з головою.
Гаразд, хто далі?
У мене дисків було повно.
Сабріна,
Гаразд,
В мене ще стоїть.
пошук.
глядача Про. Що там у тебе по цьому?
Ми раді за тебе.
Ну, кажу, батько взяв на роботу і не включили.
Блін.
Футбол, командні спортивні змагання.
What percentage of people have attended more than 10 NFL games?
Який відсоток людей віддав більше як 10 футбольних ігор на стадіоні? А, відвідав. Пу. Не я.
Я теж ні разу не був.
<clears throat>
За скільки було.
Там же плюс-мінус
Час майже
Надіюся, нам.
30
вийшов.
Не знаю, скільки навіть стоїть.
рахується.
15.
16%.
Бо фанатів футболу багато.
Отож, більше чи менше? Лише одна людина каже менше. Отож, дивимось на правильну відповідь.
Йопта, ще менше.
10%.
Ніхрена собі.
Курва.
I think that number would be higher if we counted games played in Cleveland.
Я прогорев.
Хто обрав правильно? Гарна робота, ви отримуєте бал.
Сабріна нас намахала всіх.
Раз вона щось походу кажу, я читер.
Наступний.
І знає ответы на все.
Добре, комп'ютере, що в тебе є про ось це?
Віві пошук.
Я це ти до процента ні.
Випускний пошук, підліткові рухи по квадрату.
What percentage of people have high school senior photos that show themselves in or beside their cars?
Який відсоток людей танцював вальс на останньому дзвонику чи випускному?
О, мені кажуть, там процентов 80 це точно.
80.
<clears throat>
82%. Як ви всі вважаєте, більше чи менше?
Складно сказати. Хай буде так.
Нижче нема куди.
Це прям якийсь традиційний танець, прям.
І правильна відповідь – це
Всі нижче показали.
43%.
Я не вірю.
Жахлива здогадка.
Брешу.
Треба бути в межах 30%, щоб отримати бал. Хто обрав правильно? Гарна робота, ви отримуєте бал.
Я не знаю, коли школу закінчила, вже ніхто не танцював у нас.
Ми пройшли перший раунд, тож погляньмо на результати.
Я в технікумі наче танцював.
Та ебана.
Непогано, але у другому раунді все трохи інакше.
<laughs>
Я поясню по ходу.
Ну ти ж розумієш, ми кажемо одне, ти може і друге поставити.
Спочатку
Да, шановні гості, хто новенький, підписуйтесь на канал, стріми майже щодня.
Навіть я танцював.
ми зібрали дані про все, навіть про таке.
Ну,
А ти вже дід старий.
Хто б казав?
тихо, мама.
Логіни. Який відсоток людей краще
Percentage of people would rather come up with different usernames than
Хто б
змінить ім'я
different passwords?
казав?
користувача, ніж мінятиме пароль?
О, я твоя мать.
Ім'я користувача, ніж мінятиме пароль. У ти йопта.
60.
Заходь, гуляй з нами, і тоді можеш ставити скільки хочеш. Можеш даже з телефону.
У нас є відповідь 65%. У другому раунді ви можете подвоїти шанси, якщо вважаєте, що припущення відхилилося на 5% більше.
<clears throat>
Просто обирайте значно більше або значно менше. Якщо ви маєте рацію, ви матусине янголятко. Ви отримуєте удвічі більше балів. І знову одностайно.
І всі менше.
Опитування каже
Ну.
Оп, і 30 стало.
Курва.
30%.
That's surprising considering that most of you choose the word password for your password.
Ну ладно, ладно.
Хто обрав правильно?
Перебільшив.
Ору.
Гарна робота, у мене є трохи балів для вас.
Ну, теж послухайте сатиру.
І що у нас тут?
4.
Відмінна робота. Подвійні бали за здогадку значно менше.
Треба було 50 лишати.
Гаразд, хто далі?
Все, я в трубу вилетів.
Don't get pricked on this one.
Кактуси. Вазелін. Сухі колючі рослини і темношкірий вазелін.
What percentage of people have owned a cactus?
Скільки відсотків людей мали кактус?
В якому смислі? Тільки мало.
Ну, не знаю. Вазеліну вирішувати.
Та багато.
Я точно не мав.
68%. Що ви всі думаєте, більше або менше?
68. Блін.
Повір у це.
Один самотній голос за менше. Отже, дивимось на правильну відповідь.
Не мав би ти сам як капець.
45 буде.
48%. Оце була поважна здогадка.
Ну, отут сатір вгадав, да?
Капець.
Хто обрав правильно? Ось вам трохи балів. Хто наступний?
Повір у це.
Ось дещо, що нас особливо зацікавило. Не питайте чому.
Вампіри.
О!
Готичні фантазії, можливості для кровососів.
Percentage of people would, if offered by a sexy vampire, seize the chance to become vampires themselves?
Який відсоток людей, отримавши пропозицію стати вампіром від іншого сексуального вампіра, прийняв би її? Ага, уточнили, що сексуального.
Це, кстати, зараз прикольно, що Сабрині попалось.
Ого, це питання мені випало.
Угу.
<clears throat>
Ну, Вадим би погодив.
Постав на 50 і хай буде.
80.
Вадим би
Хз,
100.
погодився.
наверное. Коротше, 50, я не знаю.
У будь-який момент.
Хто б погодився, ну кажіть.
Вадим би
50.
Якщо я була вампіром.
погодився.
Тепер решта більше чи менше?
Ні, якщо б ти, ні, він би не погодився. Блін, складно.
Дивлячись, у кого вони опитування проводили.
Час спливає.
Якщо у малолеток, то там процентів
Усі кажуть більше. І опитування каже
Та якщо
80-90 би було.
45%. Чудова відповідь. Ці бали для вас.
Ну, Сабрина, блядь, не осталось на такі.
Сабріна всіх намахала, короче.
Чего?
<coughs> Хтось вдвічі більше навіть поставив.
А, згадав.
Сабріна всіх наімела.
То хворих питали.
Наступний.
Аби хворих питали, вони б обрали стати вампіром та продовжити життя.
Подивимося, що нам підійде. Як щодо цього?
Стрижки, пошук.
What percentage of people usually have friends cut or style their hair?
Якому відсотку людей зазвичай роблять стрижку чи зачіску друзі?
Вони неадекватні, якщо відмовились.
20%. А ви як вважаєте?
Це типу прийшов до друга, він тебе бритвою обхірячив, да, і ти довольно пішов додому.
Ну, я так розумію, тут там члени сім'ї, можливо, там ще хтось.
Повір у це.
Знову одноголосно.
25 бери.
І правильна відповідь – це
Та йопта!
15%. Схибив лише на кілька відсотків.
Блін, я так і знала, що менше треба було ставити.
Чудова робота.
Це Назгата так намахав?
Це в кого скільки грошей?
Тут щось зламалося? Ні, просто ви усі помилилися.
Вони лучше підуть пострижуться в барбершоп, чим дать другу. Ти хоча б 20. Вони по двох сторон.
Ніхто нікому не вірить.
Настав час для фінального раунду. Досліджуючи соціальні мережі, ми знайшли найпопулярніші відповіді на це запитання.
Which dead person from history would people most like to meet?
З якою історичною постаттю України, яка вже мертва, люди хотіли б зустрітися найбільше?
Тепер погляньмо на відповіді.
Леся Українка, В'ячеслав Чорновіл, Іван Виговський, Данило Галицький, Роксолана, Богдан Хмельницький, Степан Бандера, княгиня Ольга і Мечников.
Вам потрібно буде вибрати три найпопулярніші відповіді, щоб отримати бали. Готові? Руш!
Перші три. Ну ок, один, допустим.
Там багато, да, варіантів?
І Хмельницького.
Три.
Іван Виговський, В'ячеслав.
Не забудьте обрати три варіанти.
Ну, типу, да, але мені цей варіант не дуже. Ну, хай буде мать його так. <clears throat>
Подивимося, які відповіді ви обрали.
Блін, тільки два походу.
А які відповіді найпопулярніші?
Богдан, Степан і Леся.
Блін, Роксолану не захотіли вони бачити. Вот, блін. Хто? В'ячеслав Чорновіл 50%. Та ну, блін, хто це робив?
І переможцем стає...
Повірите?
От Сабріна.
Скажи, намахала всіх.
Вау, ніфіга собі!
Щиро вітаю! Ви так багато знаєте про людей, що вам вдалося налякати мене.
Все, ви
Ну, і у неї якась страшненька
А я
поняли, ви невдахи.
улыбка.
Вас дівчина зробила, ви невдахи.
Яким це боком вона виграла?
Логічно, скажу.
Больше с Сабріною не іграю.
Я тоже так що спокійної ночі.
Кого підмазала, кому далась.
Мабуть, судді. <clears throat>
Так, я стояв в одному.
Так, що ми далі?
Це була чесна перемога, так що не треба тут ля-ля. Признайте, що ви дівчата краще і розумніші.
100%. Ми бачили твою аватарку.
Бреши більше.
Roger, roger.
Смехлист.
Prepare to fire.
Сміховість, добре.
Так, назад до збірки. Сатір тут, якщо захочеш, можна, типу, як доєднатись тим, хто буде голосувати. Типу, ти як грати не будеш, а голосувати будеш. Ах, сміхрясь.